Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную міський велосипед для дівчат е, від торгової марки Forte. Модель називається Verona. На цьому велосипеді, звісно, і чоловікам дуже буде зручно рухатись, враховуючи, якщо це люди, яким комфортно невисока рама, комфортно не перекидати через верхню частину рами ноги і сідати одразу, коли ви е, стаєте між велосипедом, тому що це міський велосипед з е, м'якою сідушкою. Розмір колеса у торгової, е, у моделі Verona двадцять шість дюймів, рама сталева, гарний велосипед за невисоку, невелику ціну, враховуючи, що це прототип всім відомого велосипеда Україна чи Мінський. Але, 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 якісна фарба, якісна комплектація, надійна втулка. Це велосипед, який має невелику вагу, з урахуванням, що це сталевий велосипед, і надійну свою конструкцію. Торгова марка Forte продає свої велосипеди суто в Україні, виробляє в Тайвані. Це м, країна, де всі велосипеди виробляють. Ну і більш детальніше наступне. Повторюсь, розмір колеса двадцять шість дюймів. Це стандартний гарний велосипедне колесо, на яке легко знайти покришку. Це е, колесо, яке менш ніж у велосипеда України, для того, щоб е, чим менше обод, тим вище, легше витримує напругу, напругу. Не піддається псуванню обод тоді, коли він менше за розмірами. А м, якщо буде двадцять восьме колесо, двадцять восьмий обод, то, звичайно, більше навантаження на е, обод і м, псування можливо. Але, е, враховуючи, що це колесо двадцять шість дюймів, надійність ось така, суперова. Покришка двадцять шість дюймів на е, е, один сімдесят п'ять, камера автомобільним нипелем, легкий алюмінієвий обод, шприхи стандартна, якісні, надійні, втулочка на гайках кріпиться, що легко регулюється в м, користуванні. Гальмова система дискова, е, вебрейкова, е, тобто е, ободна, е, від е, достатньо надійного виробника. І е, крило переднє і заднє, воно має опори. Тобто, коли ви рухаєтесь, крило е, не псується, не рухається, нема дребіжжального зайвого. Крило кріпиться на вілочку ось тут і е, завдяки опорі на вілочку ось тут. Е, сталева вілка, сталеве крило. Це каже про те, що це надійна, міцна Та, е, надійний е, елемент. Е, Кошик. Кошик попереду, це, звичайно, завжди полюбляють дівчата, коли щось можна покласти, поїхати на ринок, також на пляж поїхати, покласти сюди свої пляжні речі. Це достатньо комфортно. Достатньо цікавий колір, такий блакитний, достатньо надійна фарба цього велосипеда. Кошик не знімається, стоїть постійно, не псується, не рухається. Кермо. Кермо регулюється, регулюється за висотою під е, зріст велосипедиста. Е, ручки керма достатньо е, комфортні, рука не скользить. Є дзвінок, є гальмова система переднього колеса завдяки вебрейкам. Переднє колесо е, гальмується ручкою на лівій стороні е, керма. Кермо, повторююсь, висовується, кермо алюмінієве, це легкий елемент. Позаду у нас велосипед має гальмову систему ножну, костбрейк, як кажуть. Тобто велосипед можна гальмувати як руками переднім колесом, так і ногами заднім колесом. Сідушка, як ви бачите, широка, диван, як її кажуть. Коли дівчата сідають на велосипед з такою сідушкою, то відчувають комфорт і надійність, тобто легкість руху завдяки широкій, широкої покришки. Попереду у нас у велосипеда Ford модель Verona є захист ланцюга металевий і е, шатун. Шатун е, сталевий з педалями. Педалі достатньо симпотні, пластикові, стандартні до велосипедів. Це набор йде. Е, ланцюг захищається металевим щитком, що дозволяє їздити дівчатам в сукні. Завжди буде надійність одягу, не буде бруди, бруду. Ланцюг ходить в одному напрямку, позаду у нас зірка на, на втулці одна зірка. Є у нас багажник з зажимною пружиною, достатньо широкий багажник. Враховуйте, що сюди можна поставити багато чого, якщо вам треба. Сідушка регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Норм, стандарт, гарний варіант до велосипеда. Також є підножка. Оп, і ви вже велосипед можете поставити, коли ви зупиняєтесь. Враховуючи, що це велосипед для міста, звичайно, треба враховувати вагу велосипеда, щоб розуміти, наскільки легкий велосипед по, по вазі. Але я завжди кажу, треба відзначати велосипед легкий не по вазі, ви ж його не будете переносити, ви на ньому будете рухатись. То тут нормальні якісні підшипники, що дозволяють легко рухатись на велосипеді, легко м, е, здолати відстані на велосипеді. Ну, а враховуючи вагу цього велосипеда, зараз ми його зважимо.
п'ятнадцять п'ятсот. п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грам. Велосипед з одною швидкістю, рама сталева, модель Verona від торгової марки Ford, достатньо якісний, гарний велосипед. Ну і відстань. Відстань сідухи, враховуючи мій зріст метр сімдесят вісім, е, сідаючи на цю сідуху, я чувствую себе дуже комфортно. Ноги випрямляються, коліно випрямляється, рухатись можна легко і надійно. Е, висота сідухи в максимально поднятому стані. Ось тут є у нас рисочки на трубі. Відстань до землі, е, буде дев'яносто дев'ять сантиметрів. дев'яносто дев'ять сантиметрів максимальна, а мінімальна відстань буде, е, від сідухи до землі, е, сімдесят дев'ять. Е, бажаєте купити гарний міський велосипед з одною швидкістю від торгової марки Ford, модель називається Verona, приходьте, купуйте в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Замовляйте, переходячи по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там велосипед Verona, е, від торгової марки Forte ви можете замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!